Моя хата, пацаны.
Ніч проти 13 червня для Кривого Рогу стала трагічною. Місто росіяни атакували із літаків стратегічної авіації. За попередніми даними було всього 6 ракет, які атакували 5 цивільних об'єктів. Це п'ятиповерховий будинок, поруч із яким розірвався російський снаряд. Загалом у місті пошкоджено більше 30 багатоповерхівок.
Это было в 3:15. Очень сильный удар был. Потом слышим такой крики, слышим у людей крики, люди кричат: «Спасите, помогите». Дыма полно, пожар, полностью сгорел дом.
Всі спали, все вибухнуло, попадали, скло посипалось. Намагалися встати, а воно знову і знову падаєш через скло, через лінолеум чомусь скрутило, геть скрутило лінолеум. На вулицю почали виходити, почало дерево падати.
Ну, все плохо, могу так сказать, потому что, ну, спал спокойно ночью, как обычно. Коли почув звук якогось, навіть не розумію, це було щось странне. Хотів подивитися на телефон, він біля мене був. Не встиг. Оця рама повністю лягла, от, котра в спальні, і середня створка, которая открывается, она меня просто накрыла собою.
Люди вибігали із палаючих квартир і під'їздів. Дивом вдалося врятуватися мешканцю одного із нижніх поверхів у цьому будинку.
Я живу на первом этаже в центральном подъезде. Вот, ночью там в 3 с чем-то слышал взрывы. То есть слышал, как прилетало. И в момент все так, знаете, как волной все в квартире разнесло. Я вот под одеяло спрятался, снял одеяло. Получается, ну, что смог, одел тапочки, там чуть ногу порезал об осколок, что там накинул. Взял сумку, там какие-то документы, что-то сгорело, что-то это. Так все вещи, все сгорело. Что взял в сумку, то и выбежал. Тут уже я, получается, открыл подъезд, уже все горело. Подъезд уже весь был в огне, короче, я так выбежал сюда, просто все горит. Тут как день, ночью было, но светло очень было, знаете, такое. Вот, и все, машины взрывались тут, горели, подлетали.
Поруч зі зруйнованим будинком облаштували штаб допомоги постраждалим. Тут видають речі першої необхідності – деревину, плівку та навіть продукти харчування. Допомагають землякам благодійники і просто небайдужі.
Після години, як це все сталося, люди вже працюють, якось прибирають і так далі. І рятувальники також працюють. Допомагаємо. Там, що потрібно, до жителів підходимо, якщо що потрібно, то взагалі все робимо.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також.
Маємо надію, що ця часть дому, то може ми ще повернемося додому. Тому що як не розганяли нас усіх, а люди стояли і дивилися, як палає будинок, ніхто не хотів уходити.